Виконуємо номер чотири із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть значення виразу зручним способом. Завдання перше. До суми чисел сімсот двадцять чотири і дев'ятсот тринадцять додаю число двісті сімдесят шість. Завдання друге. Сума чисел дві тисячі сімсот п'ятнадцять, двісті п'ятдесят шість, тисяча двісті вісімдесят п'ять і сімсот сорок чотири. Завдання третє. Добуток чисел п'ятсот, сімдесят три і двадцять. Завдання четверте. Добуток чисел двадцять п'ять, тринадцять, чотириста і сім. Приступаємо до виконання. Використаємо властивість додавання і до числа сімсот двадцять чотири додамо число двісті сімдесят шість, а до результату суми число дев'ятсот тринадцять. сімсот двадцять чотири додати двісті сімдесят шість отримаємо тисячу. І тепер до числа тисяча додаємо дев'ятсот тринадцять, отримаємо тисячу дев'ятсот тринадцять. Завдання друге. Згрупуємо наші доданки. До числа дві тисячі сімсот п'ятнадцять додамо число тисяча двісті вісімдесят п'ять. А до числа двісті п'ятдесят шість додамо число сімсот сорок чотири. дві тисячі сімсот п'ятнадцять додати тисячу двісті вісімдесят п'ять отримаємо чотири тисячі. А двісті п'ятдесят шість додати сімсот сорок чотири отримаємо тисячу. чотири тисячі додати тисячу буде п'ять тисяч. Використаємо властивості множення. Помножимо число п'ятсот на двадцять, а потім на сімдесят три. п'ятсот помножити на двадцять ми отримаємо десять тисяч. І на сімдесят три допишемо чотири нулі, отримаємо сімсот тридцять тисяч. Завдання четверте. Помножимо двадцять п'ять на чотириста, а тринадцять на сім. двадцять п'ять помножити на чотириста, отримаємо десять тисяч.
А тринадцять помножимо на сім, отримаємо дев'яносто один. І наш результат дев'яносто один і чотири нулі – це дев'ятсот десять тисяч. Номер чотири із завдань для повторення курсу математики п'ятого-шостого класу підручника «Алгебра сім» виконано.